Доброго дня! Сьогодні раді вітати вас з черговим автомобілем, який у нас було замовлено на огляд. Це Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель з п'ятдесят три тисячі пробігу. А під капотом маємо дволітровий дизельний двигун останньої генерації з семиступеневою роботизованою коробкою перемикання передач D Q триста вісімдесят один. В салоні нашого восьмого гольфа вже все диджиталізовано. Жодних крутілочок, все на кно-, на кнопочках і навіть перемикання передачі здійснює отакий от джойстик. Запрошуємо на огляд даного автомобіля. Е, маємо змогу проїхатись на ньому, відчути всі переваги ем кю бі-шної платформи з мінімальним розхідом палива. Автомобіль досить свіжий і з пробігом п'ятдесят тисяч, е, на ринку пропозиції взагалі немає.